Друзі, слава Україні! Вітаю вас на каналі Росфішер. І сьогодні, друзі, я виїхав половити щуку на такі от жерлиці, на які я вже ловив. У мене є відео на каналі. Наловив живця, плотви, на манку, на поплавок. Трошки багато часу потратив, поки наловив, ну нічого. Розставляюся, зараз у нас вже 11:30, погода похмура. Ціль сьогодні впіймати гарну щуку, хоча б відносно гарну, ну, яка вже клюне. Одну жерлицю я вже зарядив, слідуюча, так що пливу і розставляюся скоренько. Так що не перемикайтеся, я думаю, сьогодні буде цікаво. Так. Іди. Гуляє. Заряжена. Так, друзі, розставив жерлиці. Стоять. Так, друзі, покльовка перша. Пройшло десь хвилин. Я знаю, хвилин 10-15. Як я розкинувся. Бачу, не дьоргає. Не знаю, пливем зараз, провіряємо. Підпливаємо подивитися, що тут у нас. Розмотана. Але нічого я бачу немає.
Бо якби було, та просто живець забрала. Можливо, окунь збив, не знаю. Нічого нема. Так, перезаряджаємо. Отак. Так, більше поки покльовок не бачу. Поки жерлиці стоять, думаю, попливу, покидаю я на спінінг. Зібрав і на щуку спінінг, і по окунь. Час від часу буду там через деякий час буду пливти до жерлиць перевіряти. Так, друзі, щось я підозрюю, що може бути щука. Не знаю, на мікруху, правда? Так, щука сидить. Щука сидить на мікруху. Ну, якщо відкусить. Опа. Є. Не відкусила. Перша рибка. Перша рибка, так. Треба її акуратненько взяти. О, бачите ж, друзі. Така 250-300 може. Як гарно підсіла за краєчок на силікончик від FishBait. Такий шнурок, іди. Іди, злий шнурок. Так. Перша покльовка є. О, який окунь, друзі. Дивіться, дивіться, який кабан. Опа. Хе-хе-хе. Дивіться, друзі, який окунь, я не знаю. Гарний, гарний. Залопав як приманочку. А, красень. <clears throat> Так, друзі, плаваю десь уже з півгодини. Кидаю. Поки що в основному по окуню кидаю. Зловив щучку, ви бачили, відпустив на мікруху, і окуня такого непоганого одного втягнув. І більш покльовок поки що не було. Зараз ще хвилин 10, можливо 15. Попливу провіряти жерлиці. Подивимося, може щось на жерлицях сидить, га?
Так, друзі, відкусила мені щука приманочку мою. Від фішбейта таки тик і нема. І нема приманочки. Дуже часто сідає щука на цю приманку, не знаю. От одну зловив сьогодні і, рахуйте, одна відкусила. Ну, то скільки я тут півгодини кидаю. А так кидаєш по щуці, не хоче. Не хоче. А мікруху бере. Кажуть, осінь великі приманки любить. Щось я не бачу, що вона великі приманки любить. Відкушує мені мікруху постійно. Так, зараз перев'язуюсь. Так, друзі, пливу провіряти жерлиці. О, одна є спрацьована. Але не дьоргає палку. Ну, пливем дивитися. А ну-ка. Нема. Нема. Живця забрала і нема. Так, друга покльовка вже за сьогодні. А щуки нема. Так. Одна покльовка. Вирішив я, друзі, перекусити. А чайочку. Тут у мене ковбаска, сальце. З чесничком таке. Перчик. Просто бомба. Ну, а поки я їм, милуйтеся природою.
Так, друзі, пообідав. І ще трошки хочу покидати на окуня в цьому місці, поки я тут. І попливу гляну жерлиці. Так, друзі, щось підсіло. Або щука, або окунь. Ну, дає трохи. Ні, окунь гарний, друзі. Гарний окунь. А, такий добрячий. Опа. Хе-хе-хе. Нарешті ще на вечір лупнув мені такий окунець. А, друзі. Гарний, гарний такий. Грамів 200. Красунчик. Так, друзі, вже темніє, до жерлиць так і не плавав, бо відплив трошки далеко від них. День зараз маленький, дуже скоро темніє, тому вирішив ще на вечір краще покидати на спінінг і вже як буду пливсти, кажуть, до берега, тоді вже відразу їх і провірю. Порахував, потрачу часу, попливу до них, поки провірю, поки назад на ці місця, де я хотів покидати на спінінг, тобто вже буде вечір. І тому так вирішив вже провірити аж під самий кінець, вже як буду впливсти. А цей час краще ще покидаю на спінінг. Ще одного окуня втягнув непоганого теж. А щука от по щуці кидає на даний момент. Ну, щука зовсім. Тишина просто. Інших рибаків питав також сьогодні. Рибка чомусь відмовляється клювати. Тому зараз ще трошки покидаю на спінінг. Можливо, ще щось вдасться втягнути. І будемо збирати і провіряти жерлиці. Так, друзі, ще щось садило. Така непогана рибка. Можливо, окунь. Ні, то щука, то щука, друзі. То щука.
Опа. Хапнула на мою приманочку. Ну, та така щука, звісно. Не назвав би я то щукою. Ну, але 300 грамів є. Хе-хе. О, від FishBait приманочка, друзі. Кидаю ще на окуня. Такий шнурсон. 300 грамовий. Де? А я думав, може, окуняка. Аж ні, не окуняка. Ще кидаю, друзі, зараз. Пливу до жерлиці, знаєте, як тягне. Там, а може там ще кину, а там ще кину. І так воно якось. І вже вечоріє. А ще жерлиці провірити, познімати треба. Ну, якось. Якось так. Ну, так за краєчок як візьме, то й витягнеш ту щуку. А як попаде на флюр, то відразу тиц і нема. Так, друзі. Перша жерлиця. Знімаю. Так, друзі, а тут було покльовка. Не знаю, вам видно, не видно. Але жилка натягнута. Завела десь туди. Завела і за дно зачеплене. Ну, але покльовка була, не знаю. Друга була спрацьована. Пливемо зараз далі. Так, друзі. І тут є третя спрацьована. О, навіть щось є. Навіть, друзі, щось є. Де ти? О, о, така. Ну, така, я знаю, з пів кілограма десь. Може, грам 400. Хе-хе. Одненька є, бачите? Друзі, не знаю, як вам видно, бо то вже вечір. Але ковтнула гарно. Так, друзі, буду завершувати я рибалку, вже вечір, вже ніч, можна сказати. Познімав я жерлиці. Виходить, сьогодні на жерлиці було 6 покльовок, так, 6. Дві до обіду було і 4 після обіду. Взяв я одненьку щуку тільки. Ну і то добре. Ну, покльовки були. Зловив також сьогодні два гарні окуня і взяв одну щуку. Така рибка, друзі. Така, друзі, сьогодні вийшла рибалка. Так що, друзі, буду збиратись додому. Мені лайка, комент, обов'язково підписку. Дякую всім, хто дивиться до кінця. Дуже приємно. Ну і всім до нових зустрічей на риболовлях. Всім па-па.